Моє шанування, друзі, ми з вами і надалі подорожуємо. І сьогодні ми з вами подорожуємо одним із центрів соливаріння на Прикарпатті, містом Стебником, яке колись було дуже знане. Ось знаходиться це місто поряд з Трускавцем, Дрогобичем, Бориславом. І візитівкою цього міста, коли ви заїжджаєте до нього зі сторони Трускавця, з правої сторони, ви зразу зустрічаєте таку будівлю, яка називається Саліна, такий палац. Ось так він виглядає. Саліна – це, друзі, промисловий об'єкт, який був відкритий в тисяча вісімсот сорок восьмому році. І е, центральна частина його офісна, а бічні частини – це вже е, промислові приміщення, які мають відношення до солеваріння. Е, в час відкриття це була е, сучасно обладнана промислова будівля е, паровими машинами для підйому і спускання людей в шахту. Ось, також на ній був присутній дзигар, тому як ту будівлю називають також в народі будинок з дзигарем. Перед цією будівлею був чудовий такий парк, обсаджений різними деревами. На сьогоднішній день там зберігся по сьогодні водотриск, тобто фонтан, який ще є елементи його. Ось, позаду Саліни в Стебнику протікає річка Солониця. Це колись екологічно чиста річка, в якій водилася риба, в якій ще люди старші розповідали, що навіть купалися. Ось, і ця вода використовувалася, друзі, в солеварінні, так як вода закачувалася в порожнини, мається на увазі в шахту, і там насичувалася соляним зубером, і після чого ця, ця ропа, ця вода спочатку кінською тягою по похилій шахті доставлялася назовні, а пізніше вже відповідно паровими машинами, тобто механізмами, виходила назовні. Поряд з саліною збоку були чани, в яких та сіль виварювалася, робилися конічні форми, висушувалася, ну і, звісно, вже тоді реалізовувалася, тобто продавалася.
Також поряд є ще одна цікава будівля, яка була відкрита в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Це будинок директора підприємства. Ось він збережений по сьогоднішній день. Там сьогодні є гірничі рятувальники Міністерства надзвичайних ситуацій, які пильнують за шахтою, тому що шахта – це перший рудник, це живий організм, який потребує постійного догляду і взагалі різних замірів і тому подібного. Ось в цій будівлі є, друзі, такий міні-музей, який зроблений ентузіастами, людьми, які зв'язані з гірничою справою, з видобуванням якраз солі, каїніту від діда до сина. Ось, якщо відвідати цей музей, то там ви побачите дуже багато цікавих експонатів з гірничої справи, а також, наприклад, можна побачити якраз циферблат із цього дзигара, який був присутній на, на Саліні. Ось. Якщо рухатися далі вже до міста від Саліни, то, звісно, варто згадати, що цей район то так називається в Стебнику Скрент. Там і костел Святої Кінги був присутній. І на тій рогачці, коли ми знаходимося на вулиці Трускавецькій, і там, де розвилка в сторону Дрогобича і села Доброгостів, колись вулиця Дрогобицька, то була Грюнвальдська, називалася, то, наприклад, хто не знає, що таке Грюнвальдська, це битва під Грюнвальдем, і, наприклад, в Дрогобичі коло костелу Святого Варфоломія якраз є табличка в Грюнвальдській битві, тисяча чотириста десятий рік, там взагалі стояв пам'ятник такий з каменів зроблений, тому що місцеві люди, дрогобичани, взагалі місцеві брали участь в цій битві під хоругвами нашого регіону і внесли свій значний внесок в цій битві. А якщо взяти вулицю, яка йде в сторону Доброгостіва, або її ще так, я її так називаю угорський напрямок, то вона називалася Старогебрейська, тому як в Стебнику проживали і як українці, так австрійці, німці, колоністи, так і в тому числі євреї. І, наприклад, я вам зачитаю от фамілії, які, родини, які проживали. Наприклад, Е, Середницький, Терлецький, Єврей Шварц, е, аптека була німців-колоністів, Амбустер, е, далі м, е, Жегожевича будинок. Е, Також, наприклад, був маєток в Стебнику Шнайдера. Е, Шнайдер – це е, є така українська поетеса, наприклад, Уляна Кравченко, так, е, і вона була заміжня в Трускавці за одного із е, урядників Дрогобича Яна Нементовського, Нементовського, і е, вона ще також е, називалася Юлія Шнайдер. Ось. Е, Наприклад, родина е, е, Терлецьких, Микола Терлецький, е, так, з ним пов'язана теж така е, цікава легенда, що він сватався до панни із Тустановичів, з Борислава сьогоднішнього, до Марії Скобелецьких, і обіцяв їй, що літом встелить землю сіллю і аж до Відня, ну тобто дорогу, і її провезе на санях. Ось з Миколою Терлецьким також таке цікаве, що е, його, наприклад, брат, е, то він був одним із власників аптеки під Чорним Орлом, яка знаходиться у нас у Львові на площі Ринок. Ось, і працює безперервно з тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, тобто за всіх влад працювала. Це є аптека-музей, дуже відома е, аптека-музей. Ось, що ще, м, які ще легенди, наприклад, м, легенда про м, те, що в Стебнику ще в давніші часи е, написані з кринички, наприклад, Ян Собєський у родини Івасівок. Е, Також е, м, е, багато згадується легенда про те, що коли Селіна відкривалася, ну то можливо і не легенда, це можливо бути і правда така, але був присутній Франц Йосип Перший ще кронопринцем, коли був. Ось, а цілком реально, що і він тут був, тому як він був на тих теренах, був і в Тернополі, тобто Тернополі, в Дрогобичі, в Бориславі, і цілком реально, що він був, міг бути і в Стебнику. Е, ось. За австрійських часів в Стебнику виварювали сіль, видобували сіль, але також вже було відомо, що у тисяча вісімсот сімдесят третьому році інженер копальні Едуард Віндакевич надсилає пробу руди до берлінської лабораторії, і аналіз підтвердив наявність калійно-магнієвих солей, які є чудовим мінеральним добривом в сільському господарстві. Ось, варто згадати, що в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в червні місяці була відкрита залізниця із Дрогобича до Трускавця, там ще й взагалі планувалася до Борислава, але там завадила, завадила Перша світова війна.
І після того від тої вітки залізниці в двадцять другому році, тисяча дев'ятсот двадцять другому році, також провели колію до підприємства солі, до складів, і тому була можливість вже відвантажувати продукцію залізницею. Це теж дуже, ну, сприяло розвитку ось підприємства. За польських часів уже в двадцятому столітті, першій половині, до Трускавця привозили туристів, до, до, до Стебника, вибачте, привозили туристів з Трускавця, приїжджали такі автобуси з відкритим таким дахом. Звісно, тих людей, яких то все цікавило, та гірнича справа. Що зараз є в шахті? В шахті першого рудника вона діюча шахта, тобто підтримується, там гірники працюють, і також працівники ем че ес спостерігають за шахтою. Мені доводилось там бувати. Там є і капличка Святої Варвари, і також я був в конюшнях, де стояли коники, коли ще кінь, кіньми працювалося, коли ті коні допомагали ось в виробництві. Також є кімнати оці, де дихати можна, де взагалі говориться якраз дуже багато про цю лікарню, щоб вона би могла бути. І тим паче, що поряд є всесвітньо відомі курорти бальнеологічний Трускавець і Східниця, і взагалі цей регіон є таким туристичним. Тобто є багато різного цікавого в Стебнику, і Стебник має велику перспективу. До початку повномасштабної війни треба згадати, що Стебник був включений в області в промисловий туризм, поряд з такими містами, як Шептицький, це колишній Червоноград, і також Дрогобич, Борислав, так як там теж промисловість була. Ось тому Стебник вартий уваги. Мені доводилося привозити в Стебник туристів із Польщі. Ми ходили в цей музей, про який я вам розповідав. І остатньо в мене були туристи з Європи, з Америки, з, тобто Сполучених Штатів. Тобто ми їздили і ми тут розповідали їм про Стебник, я їм точніше розповідав про Стебник. І крім цього ми ще відвідували вже такий сучасний Стебник, мається на увазі, ми їздили на пасіку до Петра, відому пасіку, той відпочинковий комплекс, і можу сказати, що туристи були в захваті. Тому Стебник має перспективи, Стебник вартий уваги. Всім бажаю відвідувати Стебник, цікавитися його історією. Підписуйтеся на мій канал на Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі. Дякую вам, друзі.